Усім доброго дня! Мене звати Олена Козинець і з вами ZachёtTV зі своєю спеціальною рубрикою «Питання дня». Сьогодні ми вирішили дізнатися у студентів і викладачів юридичного факультету, що, на їхню думку, є головним у діяльності юриста. Тож ходімо. Доброго дня, Вікторе Володимировичу. Скажіть нам, будь ласка, що, на вашу думку, є головним у діяльності юриста?
Знання і виконання законів.
Дякую.
Ну, мабуть, це прагнення справедливості.
Бути красивим.
У діяльності юриста головним є знання.
Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, є головним у діяльності юриста?
Я думаю, що це порядність.
Професіоналізм.
Правда.
Дякую.
Чесність.
Як на мене, то головним у діяльності юриста є знання законів і е, дотримання справедливості як головного життєвого принципу.
Я вважаю, що мудрість.
Віра в себе.
Вважаю, що головним у діяльності юриста є здатність до комунікативності та стриманості до розмови з клієнтом.
Скажіть, будь ласка, що є головним у діяльності юриста, на вашу думку?
Справедливість та розумність – основні принципи в правовій системі.
Я думаю, що в діяльності юриста головне – це смікалка. Юрист – це той же гравець в шахи, він повинен думати на декілька ходів вперед.
Ну, на мою думку, головним у діяльності юриста є саме перспектива кар'єрного зросту, ну і непогана заробітна платня.
Правильно застосовувати закони і знаходити відповідні норми.
Привіт! Скажи, будь ласка, що, на твою думку, є головним у діяльності юриста?
Ну, на мою думку, я вважаю, що це, звичайно, чесність та справедливість.
Дякую.
На мою думку, я вважаю, що це порядність.
Ну, головним є людяність.
Головним у діяльності юриста є, мабуть, відповідальність за свою роботу.
У тебе такі дуже гарні квіточки. Можеш відповісти мені на одне запитання? Що є головним у діяльності юриста?
Знання права.
Сьогодні ми ще раз упевнилися у правильності твердження «скільки людей, стільки й думок». Однак потрібно зауважити, що кожна з них має право на своє самостійне життя, оскільки для кожної окремої людини вона служить певним орієнтиром. Для студентів у їх діяльності по опануванню професії, а для викладачів у їх просто повсякденній практичній діяльності. З вами була Олена Козинець, ZachёtTV. До нових зустрічей!